Одні із найжорсткіших попереджень від Сполучених Штатів Пекіну. І все через Україну. Китай нарощує співпрацю з Р Ф і масштаби зростають ще й у військовій промисловості.
Для самой Российской Федерации сотрудничество с Китаем – это как палочка-выручалочка.
Про це пише видання Financial Times з посиланням на неназваних чиновників. Видання пише, що державний секретар С Ш А Ентоні Блінкен у спілкуванні з колегами в Євросоюзі та НАТО проінформував їх про допомогу Китаю Росії в масштабах, що викликають занепокоєння. Йшлося про підтримку у виробництві оптичного обладнання, палива та обладнання в космічній сфері.
После того, как э, на уровне э, Европейского Союза были введены санкции в рамках тринадцатого пакета, где э, ряд китайских компаний попали под ограничения из-за сотрудничества с Российской Федерацией, э, понятно, что теперь Вашингтон э, имеет э, широкий маневр для того, чтобы оглашать о реальной ситуации в вопросе сотрудничества Китая и Российской Федерации.
Те, що Китай заробляє на війні в Україні, вже давно ні для кого не секрет. За даними агентства Бругель, експорт з Китаю в Росію в грудні дві тисячі двадцять третього року встановив історичний рекорд – десять і сімдесят один мільярдів доларів. Це вдвічі більше від середніх місячних значень у дві тисячі дев'ятнадцятому — двадцять першому роках і близько п'ятдесят відсотків від усього імпорту Росії.
Ряд подсанкционных товаров приходит как раз со стороны Китая. В общем, это более семидесяти процентов таких товаров заходят с Китая. Плюс те западные компании, которые вышли с России, освободили место для китайских компаний.
Також Пекін все більше і більше допомагає Москві закривати потребу в товарах подвійного призначення. Це є ключові компоненти для зброї.
Сотрудничество Пекина и Москвы усиливается. Постепенно Китай использует не только экономический потенциал там, российского внутреннего рынка, либо энергетические возможности, но и усиливает сотрудничество в вопросах, которые помогают сегодня российской оккупационной армии в войне против Украины.
Також імпорт Росією критичних компонентів із Китаю зростає до рекордних рівнів – приблизно один мільярд доларів С Ш А на місяць.
Електричні машини та частини, офісні та автоматичні машини для обробки даних, прилади та апарати, телекомунікаційне та звукозаписне обладнання, транспортне обладнання.
Але це ще не все. У грудні дві тисячі двадцять третього року сумарний імпорт критичних компонентів у Росії зріс до одного і шести мільярда доларів на місяць.
Після цього США виступили з дуже конкретними заявами. Америка вважатиме Китай відповідальним за успіхи Росії в Україні.
Ми прямо заявили Китаю, що якщо це продовжуватиметься, то це вплине на відносини між США та Китаєм. Ми не стоятимемо осторонь і говоритимемо, що все гаразд. Ми розглядатимемо це не просто як унікальні дії Росії, а як об'єднаний комплекс дій, який підтримує Китай. Заступник держсекретаря США Курт Кемпбелл.
А те сигналы, которые сейчас посылают Соединенные Штаты, направлены э, в первую очередь на то, чтобы Си Цзиньпин не выходил из э, амплуа третьей стороны.
На що Пекін відреагував так.
Китай посилить стратегічну співпрацю із Російською Федерацією. Обидві країни мають стояти на боці чесності та справедливості.
Яким буде наступний крок Штатів, передбачити складно, але швидше за все це буде санкційний тиск.